16 січня педагогічні працівники із загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладів Умані зустрілись на майданчику для обміну досвідом, тобто стали учасниками міської виставки педагогічних технологій.
Сьогодні відділ освіти проводить міську педагогічну виставку технологій, яка вже 21 рік проводиться з метою виявлення та поширення передового педагогічного досвіду педагогічних працівників. Щорічна виставка – це є своєрідний майданчик для поширення досвіду наших шановних педагогів. Участь у виставці беруть щорічно педагогічні працівники шкіл, дитячих навчальних закладів, позашкільних навчальних закладів. У цьому навчальному році на виставці представлені 104 роботи. Ми дякуємо усім педагогічним працівникам, які надзвичайно багато зусиль докладають до того, аби власний досвід, досвід своїх колег був поширений на рівні міста, на рівні області. Цьогорічна виставка представляє також доробки міських творчих груп, колективні творчі роботи, надзвичайно цікаві роботи, представлені у багатьох розділах, як і патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання, профільна освіта, дошкільна освіта, позашкільна освіта, інклюзія.
До слова, чимало уманських педагогів щороку представляють до уваги колег свої педагогічні напрацювання. Як і в попередні роки, до уваги педагогічного загалу міста були представлені творчі та наукові доробки, що активно впроваджуються в педагогічний процес та вже апробуються на практиці. Знайти для себе нові цікаві і корисні форми роботи, що викладені у методичних посібниках, могли представники різних ланок освіти.